Бути тобі, Дмитро, отаманом, адже громада обрала саме тебе. Свято бережи козацьку честь. І Боже тебе збав зрадити своїй землі чи своєму народові. Приймай булаву, керуй з розумом та душею, у Господа поради питай.
Ні, не можемо зброю скласти та йти по домівках. А щоб осягнути мирне життя краю нашого, щоб жити в безпеці дітям та матерям нашим, щоб бути господарем на своїй ниві. Повинні ми у битві змусити ворогів облишити навіть думки про підкорення нашого краю. Віднині ми неприступні і не скорені. А чи так, славне козацтво?
Так.
Так!
За честь України, козацьких воєводи, ми правдою будем стоять. В серцях збережем ідеали свободи, щоб вільними буть повсякчас.
І жде нас одна нагорода – нести на Голгофу свій хрест, а там ідеали свободи, і честь України, і честь.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. Це наша славна Україна. Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про Україну, рідний край. Про неї завжди пам'ятай.
Дорогі гості, любі мої діти, я пропоную зараз всім взятися за руки, щоб відчути єдність, єдність один з одним і єдність з нашою країною, і заспівати пісню.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.